Всім привіт! Мене звати Сашко, і я актор театру драми і комедії на лівому березі Дніпра. Нещодавно я поставив свою дебютну виставу на сцені театру драми і комедії на лівому березі Дніпра. Це сталося в березні. І тепер я режисер. Мабуть. <laughs> Коротше, що я хочу сказати? Друзі, у нас фестиваль «Митниця» третій, матеріал Піранделло. Роботу переможця буде фінансувати італійське посольство. Вау! Мені здається, що де ще є такий шанс просто прийти, подати заявку, якщо вона ок, спробувати себе в режисурі. Це неймовірно, це неймовірно, це круто. Коротше, слова, слова, слова. Тож, друзі, подавайте свої заявки і побачимось на митниці.